Всім привіт, усім гарного перегляду, вітанечко. Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на AMX тринадцять п'ятдесят сім. Цікава ЛТшка, яка продавалася в ігровому магазині, і мені її подарили. Так, дякую величезне Миколі, Twitch споглядач, за донатик та за замовлення даного танку. Ми обов'язково візьмемо три мітки на цьому танку, тож слідкуйте за стрімами. Так, ми будемо обов'язково ще грати на ньому. І в мене вийшов дуже гарний бій на цій машині, який я вам би хотів би окремо показати. Тож, гарного вам перегляду, не забувайте про подобайки та підписочку і погнали дивитися даний бій. Ну, восьмий рівень.
До бою! Ворог виявлений для команди.
Доброго вечора, ми з України.
Праген, вітанечко. Всім рейдерам привіт. Всім гарної ночі. Привіт, Прага. Що ти, як ти? Як в тебе справи? А що, а що ми це не спимо? Аж дивно. <laughs> Привіт, а чому ми не спимо? Бачиш, в мене е, є новий танчик, називається AMX тринадцять п'ятдесят сім. Е, мені його подар- подарували, і ми катаємо зараз декілька боїв на ньому. В принципі, це останній бій на ньому, так? І я буду брати три міточки на ньому. В принципі, за, за три тисячі донатку, чо би ні. Чо би ні. Показуй, як він? А, та-та-та-та. сто відсотків. Е, так. Давай постараюся пробити.
Опять бовдур савом пуляє. Може, іншим снарядом, га? О, як ввійшло, так і вийшло. Є пробиття.
Заходи. Ну, не цей во.
От зараза, зрикошет. Та якісь снаряди не ті.
Та не кипішуй.
Так, цей танчик трошечки імбовий.
Заряджай, ще разок йому дамо.
Каже. Йоп. <laughs> Бля, це просто жесть.
Командир, ну ти й снайпер.
Бля, просто, просто цей. Б'ю, б'ю його як цього.
А ну-ка, та й сюди, мудило.
І скотина.
Гусениця збита, рух неможливий, тягни запаску. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Скотинка. Я в шоці. Добре, я йду наверх. Треба світити. Зараз засвічу. Прошу, прошу, прошу. А, я світлів. Чомусь. Це не ти від мене, не від мене отримав. Так, треба коваля вбивати. То що він так заїхав, цікаво.
У прицілі. А грець з ним. Ге, кум роззув його. Отак. Є. Оце по-нашому, по-козацьки.
Барабан імбовий тут. Так, як, як панзер їде на Лео. Ми зараз з як панзером Лео заберемо швидко. Угу. дев'ятсот шістдесят.
На мушці.
Дякую за фоллоу.
А ось маєш, командир, ну ти й снайпер. На! Знищений. Ціль захоплена. Та пішов ти дорогу знай. А, так, непогано.
Нормально.
Давай ще.
Так, сім секунд, я вриваюсь на нього.
Ага. А ось маєш. Все, нема.
Погнали. Та-дам, та-дам. Так. три чотириста в мене є сумарки. Ясненько. Погнали.
Ось воно.
Я спробую сюди заїхати. Та нікого тут нема. Дуже цікаво.
Як ніж у маслі. Є пробиття. В яблучко. Як білці в око. Дуже добре. Пробили. Повторимо.
Фігушки.
З'явився.
Угу. Треба ЛТшку бити.
А ну катай сюди, мудило. Запаска є, а то гавкнеться. А ось має. Стоїмо. Тримай ще! Сподобалось? В яблучко, як більці в око.
Тоняка.
Хе.
Я, я промазав три.
Ага, взуття забрав, усім гаплик. Ще й на скуштуй. Бажай ще? На! Броню не пробили. Одним вишкрипком менше.
Вижив. Тікаємо геть. Поки є можливість.
На мушці. Командир, ну ти й снайпер. Докатався, падлюк.
Блять, три снаряди в мене лишилося. Живіт!
Ціль захоплена. Що, замахався, падло? У прицілі є попадання. Натовкли одному пику.
А один снаряд. Го в сушку б'ємо.
Куме, та ви взуття крадете.
Та, останній снаряд, все, в мене, мене, мене боєзапас порожній. Пані не промахав. Та чуєш. Зараз постараюся присвітити.
<laughs> Ні. Не було. Без шансів. Без шансів. Ну що, майстерос буде? Думаю, на цьому моментику, пан що, то бляха, муха. Чуваки, прошу дуже. три триста. Майстерос. Давай грай далі. <laughs> Жорстко. Ось такий гарний бій вийшов у нас на AMX тринадцять п'ятдесят сім. Реально машинка цікава, має свою механіку та має свій кайф. Реально, я дуже дякую ще раз Миколі, твій споглядач, за замовлення даної машинки. І обов'язково три міточки будуть в прямому ефірі. А тепер всім ще раз хочу подякувати, хто додивився дане відео до кінця. Напишіть, будь ласка, коментарі, як вам ця машинка, чи у вас є вона, і чи би ви хотіли її. І, звичайно ж, до зустрічі, до нових відео. Всім чао, всім бувайте!